В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День сьомий. З берега часу на берег вічності. О блажений Миколаю, ревний почитателю царя Голготи, ти вів укрите надприродне життя в Ісусі та Марії і ревно оберігав від чужих очей свою душу, яка палала особливою любов'ю до Господа нашого Ісуса Христа, утаєнного в Пресвятій Євхаристії. Ти добре знав, як потребує усіх нас Ісус Христос в Оливному городі, щоб там, в Його серці, ми молилися за усіх грішників і вірили, що їх спасаємо, бо заслуги Спасителя нескінченні. Щодня ти часто звертався до Ісуса, до Його делікатної, вразливої душі. Ти добре знав, що більшість, на жаль, уважає Спасителя рівнодушним і дуже далеким від нас, хоча насправді Христос набагато ближчий нам, ніж ми самі собі. Там, у таборі, ти часто у своєму серці звертався до Христа з ніжністю і довірливістю, як до свого єдиного Бога. Бо один наш погляд, один внутрішній усміх з любов'ю так багато значить для Ісуса. В усіх подіях свого життя ти добачав Боже провидіння і добре знав, що всіма ними керує Господь. Тому смиренно намагався любити усе, що зсилало тобі небо. Уже там, посеред сибірських снігів, ти почав простягати руки до Господа з одного берега на другий, з берега часу на берег вічності. Тож, блажений Миколаю, випроси для нас у Бога благодаті в усьому погоджуватися з Його Божою волею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О блаженний Миколаю, заступайся завжди за нас перед Отцем Небесним і випроси для нас благодать знаходити в серці розіп'ятої любові, віру, надію, любов, радість і мир, а також силу до підняття з упадків. Блаженний Миколаю, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.